Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swojej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Всечесний наш Ojcze Proboszczu, księże Janie, wielebne siostry zakonні, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні маємо урочистість, велике свято, свято Благовіщення, зв'ястування Панське. Слухали ми читання, які були перед хвилинкою прочитані.
З книги пророка Ісаї, послання до євреїв, Євангелію від Луки. І, власне, коли чули ми в посланні до євреїв, що «Я хочу, Господи, Тобі принести жертву», а Бог дав мені тіло і каже, це буде твоя жертва. І якщо співставимо те, що людина – це є душа і тіло, і яку жертву ми можемо Богові принести, з одної сторони задумуємось і бачимо, що дуже багато є різних способів принести жертву Богові. Це, наприклад, наш час. Час, який можемо присвятити Богові. Є такі слова в Святому Писанні, в Євангелії, де написано святого Матея, в Матеуша: якщо хочеш помолитись, зайди в свою кімнатку, закрий двері, і Бог, який бачить укрите, віддасть тобі. І є питання, що Бог віддасть або за що нам має відплатити. Власне, за те, що ми, закриваючи ці двері, закриваємо всі різні наші справи, обов'язки, наші думки, цілу фантазію, уяву, наші прагнення, все те, що маємо зробити, різні наші задачі життєві. Бог віддасть нам час. Наш людський час є дуже різний. Це може бути хвилина, година, день. Це можуть бути роки, які людина проживає на цьому світі, 80 років, можливо, 100, хтось проживає більше. Але все це в порівнянню з Богом це є дуже мало, тому що Бог є вічний. Як співаємо в коленді, коли є час різдвяний, Бог предвічний народився. Предвічний – то не тільки позавчора або місяць тому, рік назад, але постійно був, немає початку і кінця. І такий час безкінечний, вічний, Бог жертвує нам за ціле наше життя, за присвячені роки, за якийсь день, за годину, яку ми присвячуємо на Божу службу, на мшу святу, навіть за одну хвилину, коли ми подумаємо про Бога. Може це бути одна мить, одна якась секунда, коли ми собі в протязі дня пригадуємо, що є Бог на світі, що є небо, є вічність. І за цей один момент Бог нам дає безкінечний час, який називаємо вічністю. Можемо присвятити Богові свої труди, зусилля, працю.
Те, що офіруємо в своїй сім'ї, в парафії, якась допомога костьолові, допомога людині, як ми кажемо, ближньому, як нас вчить Ісус Христос. Можливо, комусь потрібно купити буханку хліба, бо хтось не може піти до кооперації, до магазину, немає здоров'я. Може це бути присвячення нашого доброго настрою. Сьогодні добре себе почуваємо, можемо до когось сказати добре слово, цей настрій поміняти іншим, якщо його немає. І ця жертовність є дуже безмежна також, відомо в цій обмеженості людській. Але могли би ми називати дуже багато прикладів. І якщо так візьмемо все під увагу і скажемо, що, власне, з однієї сторони це є дуже багато різноманітних жертв, які можемо принести Богові, то з другої сторони, так співставляючи те, що є наше і що є Боже, скажемо, все від Бога походить. Священник, коли має молитися над хлібом і вином, консекрувати гостею і цю чашу, каже: Боже, приносимо Тобі хліб, плід землі, праці рук людських, який від Тебе отримали. Приносимо Тобі вино, яке стане духовним напоєм. Співаємо в пісні все, що ми приносимо, офіруємо Тобі, жертвуємо, приносимо Тобі пусті руки, приносимо Тобі серця, тому що більше нічого не в змозі принести. І все, що ми маємо, від Бога походить. Але те, що є такі моменти, коли людина може собі присвоювати в житті щось, що є від Бога, присвоювати собі. Навіть той самий час. Життя наше є даром Божим, але ми не раз кажемо, цей уривок життя присвячую Богові, цей уривок життя сім'ї, цей уривок життя присвячую праці, цей уривок життя якийсь час присвячую друзям, там на курорт, там в санаторій, там може на якусь поїздку, на якусь екскурсію. І по-людськи маємо право. Не можемо сидіти в хаті днями і ночами. І навіть якби ми молились зранку до вечора, знаємо, що є сім'я, що є хазяйство, що навіть потрібно до костьолу вийти, щоб прийти на Божу службу. І не раз люди кажуть, я маю Бога в серці. Але потрібно прийти до костьола, там, де сходяться інші люди, щоби той, хто до костьола не йде, бачивши тебе, як ти йдеш з ружанцем чи з молитовником в руках, подумав собі, а коли я піду до Бога? І ксьондз може тут годинами говорити проповіді, а вистачить, що ти, браті і сестри, з дому прийдеш до святині, до храму Божого і зробиш велику проповідь, бо тебе почують сотні людей, які проходять чи проїжджають машинами, які подивляться на тебе і навіть не будуть мати сумнівів, що коли є неділя, чи Боже народження, чи Пасха, чи так, як сьогодні свято урочисте, Благовіщення, інші свята, навіть не будуть мати жодної вонтпливості, жодного сумніву, що ти йдеш до костьола. Бо куди може піти людина з ружанцем в неділю? І можеш зробити велику проповідь. Тут може бути 50 людей, а на вулиці може бути скільки раз більше. І ксьондз говорить до цієї горсточки народу, а ви одна, яка не закінчила семінарії, яка, можливо, десь працювала на фабриці, чи хтось працював водієм, чи навіть лікарем, вчителем, може зробити велику проповідь. І потрібно з цього дому вийти. Потрібно, власне, присвятити свій час і здоров'я, щоб теж інші люди побачили, що є Бог на світі. І це є наша жертва. І так, співставляючи сьогодні цю жертву і дивлячись на постать Матері Божої, яка сьогодні так чисто по-людськи, молода дівчина, запитує, що має бути з моїм життям. Вона була поофярована Богові, але мала свою волю, мала свої роки, можливо, думала про якусь професію. Так сьогодні можемо собі тільки догадуватись. Євангелія нам цього не записує, тому що це нам є непотрібне до спасіння, не потрібне до якісь догмати віри. Але по-людськи, скажімо, це не були роботи якісь, Матір Божа, святий Йосиф, Ісус Христос, який народився як людина. Це були звичайні люди, люди, які мали свої думки, які мали своїх друзів, які, можливо, мали свої вподобання, хтось любив малювати, хтось вишивати. Святий Йосиф, напевно, без примусу був цим плотником, столярем. Напевно, ніхто його не примушував. Маючи талант, мав якесь замілування, мав якби хобі, ми сьогодні кажемо, а цим заробляв дрібні копійки на життя. Це були люди, які мали почуття, які мали серце, які відчували доброту і брак цієї доброти від людей.
І дивлячись на особу Матері Божої, сьогодні скажемо, що вона могла поофярувати Богові. Напевно, свій час також, свої роки, своє життя, свої плани. Але дивлячись на ціле життя людини, скажемо так, як сьогодні це послання до євреїв, каже: Боже, ти мені дав тіло, тобто дав мені життя. Бо Бог не дає тіла для того, щоб воно не жило. Людина – це тіло і душа, як ми вже собі сказали. І, власне, першим таким завданням, першим, яке Бог дає людині, це вернутись до життя вічного, тобто навчитись правильно вмерти, так як людина, а що допіру як християнин, віруючий, може навіть католик. Це вміти правильно відійти з того світу до неба і передати життя. Це дві задачі, які людина повинна в цьому світі зробити. Ми скажемо, а ксьондз, сестри законні. А скільки заради тих ксьондзів і сестер збереглось людського життя, не передаючи його так, як в родині, передають його духовно і рятують це життя. Скільки є різних свідчень, хтось не раз розповідає, посповідався, прийняв комунію, подивився на хрест і сказав Богові: я мушу далі жити. Я не згідний з тим, щоб життя собі відібрати. Не раз люди такі різні свідчення мають, бо життя трудне, бо, так як не раз в народі кажуть, нервотропка свої робить, десь на роботі не вийшло, в сім'ї не зрозуміли, немає смислу життя. Пішов до костьола, приступив до таїнств, і це життя набрало смислу. І, власне, в такий спосіб Костьол через своїх служителів, через шафажі, як кажемо на польській мові, передає це життя, щоб його зберегти. А також передати життя. Так як в сім'ї найкраще ви розумієте, скільки там є зусиль, скільки любові, серця, доброти, часу, скільки самозречення потрібно віддати для того, щоб ця дитина народилась, щоб вона правильно була вихована, щоб була забезпечена, щоб ця дитина принесла надію, що на світі будуть добрі люди, що ми їх правильно виховаємо, не тільки для того, щоб вони були в костілі, гарно молились, але навіть так, думаючи по-простому, щоб було при кому вмерти, щоб хтось нам подав шклянку води, щоб це не була чужа особа десь в дом престарілих, але щоб це була моя рідна хата, рідна дитина, щоб діти, внуки були біля мене, коли я буду прощатись з цим світом. Передати життя – це віддати його.
Віддати життя, може навіть часом віддати життя в такий спосіб, що народжується нове життя, а ти мусиш відійти з цього світу. І є святі матері, яких Костюл виносить на вівтарі до слави молитовної, до почесті святих. І кажуть, ця матір віддала життя, щоби жило дитя. Є і такі способи, є і такі потреби. Віддати життя – це, наприклад, сьогодні, коли, можливо, і не так є тепло на дворі, може, не так тепло і в костьолі, але цю годину ми присвячуємо Богові. Може, краще вдягнутись, тепліше взути якісь одежі чи обув'я і побути тут. Бо не раз на базарі чи десь на ринку, найчастіше в зимі, можемо самі по собі спрактикувати, пішли на 5 хвилин, вернулись через 2-3 години. І немає проблем. Зимно, мороз, сніг, бо нам треба щось купити, відомо, це є така потреба. Але не чув я ніколи, щоб, власне, хтось нарікав, що на базарі не напаляно, що там зимно. Там є цікаво. Що є цікавого в костілі? Відомо, це не означає, що зараз по всій Україні маємо виключити газ чи батареї, бо ксьондз сказав, що має бути зимно в костілі. Ні, має бути добре. Якщо є за що, нема питань. Але має бути завжди це посвячення, пожертвування свого життя за життя вічне. Тому що Бог нам дає вічність і нічого взамін не очікує. Тому, кохані, сьогодні, коли чуємо ці слова, які Господь говорить до нас в Євангелії від Святого Луки, говорить нам про цей діалог Божої Матері з ангелом. Говорить нам про те, що, власне, вона була простою дівчиною, була звичайною людиною. Відомо, ми сьогодні з великої почесті, і дуже добре, що це робимо, тому що так повинно бути, якщо сам Ісус Христос вшанував свою матір і взяв її до слави неба з душею і тілом, то також і ми повинні шанувати ту, котра привела на світ і виховала для нас Спасителя, пожертвувала його в храмі, віддала на Голгофі, а потім, власне, чекала завжди на нього, коли апостоли приходили, як тоді говорили, на ламання хліба, на цю мшу святу, на Євхаристію. І, власне, ще раз приймала вже цього Ісуса Христа, свого Сина, як містичне тіло, так само в святому причасті. І, власне, для того сьогодні ми вшановуємо Божу Матір, Вшановуємо її, дивлячись на образ, на фігурку, але маємо теж розуміти, що вона так само мусила пройти це життя людське, була простою людиною, жила собі в якійсь хатині. І тут в один момент, замість того, так скажемо по-людськи, щоб Бог допоміг їй, то Бог її попутав життя, помішав в житті, тому що таку велику місію наклав на неї. Сьогодні, коли ми собі це усвідомлюємо, напевно, не одна жінка би сказала: не хочу цієї слави і не хочу цієї жертви. Це не було так легко. Скільки потрібно було пережити, щоб пояснити святому Йосифові, що сталося. Скільки було треба пережити, щоб це мале дитя берегти від напасті Ірода. Скільки треба було пережити, щоб його знайти в храмі, бо загубився в святині. Скільки треба було пережити, коли говорили, що він має Вельзевува, злого духа, бо людей оздоровив. Скільки потрібно було пережити хресної дороги, коли вона пізніше тримала його під хрестом, неживе тіло. Скільки потрібно було віри і цієї правдивої любові, щоби знати, що, власне, це тіло воскресне, бо так Ісус говорив. І вона, матір, тримаючи це тіло, могла тоді собі подумати, наскільки це є правда, чи я витримаю аж цих 3 дні. То не раз ми сьогодні так говоримо, є такі навіть, скажімо, катехетичний жарт, я не скажу, це якісь там анекдоти, але так, власне, одного разу десь ксьондз розповів молоді на зустрічі, що Нікодим і Йосиф, коли прийшли до Пилата і просили про тіло Ісуса, щоб його похоронити в гробі, і Пилат запитує, чи вам не шкода цього гробу, такий гарний, нововисічений в скалі, приготовлений для вас, чи вам не шкода цього гробу віддавати, не знати якому Ісусові? А вони кажуть, а ми тільки на виходні беремо. Відомо, це якась шутка, жарт, тому що не про це йшлося. Але йдеться про те, що Марія, вона мусила пережити це. Вона мусила цих 3 дні перечекати. Вона чула цю науку, що буде Воскресіння. І це був її жарт. І сьогодні ми кажемо благовіщення. Власне, те, про що потрібно було би сьогодні цілу проповідь говорити. Але скажемо тільки одне речення. Блага вість – це означає добра новість. Не що в когось там аварія сталася, в когось там обікрали вдома, якийсь пожар, бо такі новості є дуже погані. І таких новостей сьогодні найбільше, в радіо, в телебаченні. Дуже мало є добрих новостей.
Блага вість – це якась радість, це щастя. Це справді щось, кінець концом ми не раз кажемо, сталося доброго. Благовіщення. І можемо собі тепер подумати, те все, що ми сказали, яка це блага вість? Втікати з дитиною до Єгипту, шукати його в святині, бути на хресній дорозі. Таку благовість приніс Гавриїл, ангел Божий, до Марії. Але блага вість чому? Тому що для нас, кохані, закінчились ці біди, страдання з приводу нашого гріха. Закінчились, тому що прийшов Месія, тому що прийшов Спаситель, тому що прийшов Ісус Христос, щоб нас відкупити. І тут є дуже важлива річ. Відкупити, що це означає? Це по-нашому сказати перекупити. Ісус прийшов як цей шпекулянт. Чому? В кого? Що мав відкупляти? А був такий момент на початку Святого Писання, в книзі Буття читаємо на першій сторінці. Люди собі ходили по раю, прийшов диявол і запитує, що Бог вам запретив їсти з цього дерева? І купив людину. І від тої пори тільки один листочок Біблії є дуже щасливий. Все решта – Новий Завіт, Старий Завіт, тисячі сторінок описано, як потрібно цю помилку направити. Ціла Біблія скерована на те, щоб виправити цю непослушність людини. Бо людина дала можливість дияволу купити себе. І приходить Ісус і перекупляє. Це так, якби до вас приїхав хтось в гості, ви не маєте буханки хліба, йдете до сусідки і кажете, я знаю, що ти була в магазині, перепродай мені. І перекупляєте, навіть даєте більше. Ставите рубля, сусідка не хоче брати, ні, я розумію, ні, на, от тобі, ти мене послухала, хай буде. Перекупляєте. І прийшов Ісус і мусив перекупити. Але таку велику ціну, життя за життя. Бо після цього непослушання людина почала вмирати. Прийшла смерть на світ. І щоб цю смерть зупинити, Ісус мусив вмерти. І ми сьогодні вмираємо, це правда, але не йдемо в пекло. Якщо хтось увірить, якщо хтось прийме Бога, то для нас це є блага вість, може жити вічно. Марія мусила, Божа Мати, дуже настраждатись, мусила справді дуже багато присвятити в своєму житті.
Але це благовіщення, ми кажемо, звістування панське, благовіщення Матері Божої. Але так насправді не було би помилкою жодною, якщо би ми сьогоднішнє свято назвали Благовіщення для нас. І по імені кожному з нас, для нашої парафії, Благовіщення Славути. Якщо би так було написано в календару літургічному, це би не була помилка. Для Матері Божої це багато лишніх обов'язків. А для нас це справді блага вість, це звістування. Ти не мусиш вмирати в гріху. Приходить Бог, який тебе спасає і дає вічне життя. Тому просимо Бога, щоб ми це життя зберегли, щоб ми це життя на тому світі людське могли гарно прожити, щоб це життя духовне могли передати далі, не тільки свою віру зберегти і забрати в трумні до гробу, але передати своїм дітям, внукам. Як не раз чуємо, десь якась ворожка вмирає, вона не може вмерти, поки не передасть того, в кавичках, дару, цієї злості. То чому християнин так легко вмирає, якщо не передасть віри? Чи віра – це менша вартість за ці всі поробки? Зберегти життя вічне і передати. І вмираючи, переходячи на другий світ, до вічності, ми повинні тішитись, що після нас будуть жити люди, яким Бога не забракне, яких Бог буде жити в їхніх серцях, яких ми колись дочекаємось також в небі. Амінь.